Але зараз я планую ще піти і показати вам найкрасивіші локації, тому що ми їх ще не бачили. А потім вже буду закінчувати прогулянку цим містом, ну і продовжу досліджувати цей регіон далі. Ну а зараз перший вау, який я бачу, це велике шато. Я не знаю, але б його могли на готель перетворити, але не зробили. Річка, канал, ландшафтний такий дизайн. Подивіться лише, це прям краса.
Шато де Ермін, яке ви зараз бачите в цьому місті Ванн, це місце, де реально можна відчути справжній подих історії цього регіону. Цей замок був збудований ще в 14 столітті, і саме тут довгий час мешкали бретонські герцоги. Тому будівлі і сади тут такі грандіозні. Його назва пов'язана з символом герцогства – білою горностайкою, яка уособлювала шляхетність та чистоту. Сьогодні від замку збереглись лише ці мальовничі стіни та певні вежі, і вони створюють таку неймовірну атмосферу старовини. Навколо я побачив доглянуті сади, парки, де можна було прогулятись, а ще саме тут відкривається чудова панорама на ці всі середньовічні мури Ванна. Тож ходімо разом з вами далі, ще трошки погуляємо.
Into gold. When the autumn leaves are playing chases.
А далі я побачив ремпари Ванна, це середньовічні міські мури, які сьогодні вражають своїм виглядом, масштабами та при цьому повністю збереглись. Вони тягнуться уздовж річки Марль і колись захищали це місто від нападів. Найцікавіше, що тут збереглись всі вежі, брами та навіть частини бастіонів, які можна обійти пішки, ніби мандруючи у часі. Біля цих мурів також розташовані відомі сади Жардан де Ремпар, де квіти та зелені галявини створюють контраст із цим суворим камінням стін. Саме це поєднання робить Ремпари однією з візитівок Ванна і улюбленим місцем для прогулянок і фотографій. Мені там особисто дуже і дуже сподобалось погуляти та то все побачити на власні очі.
You and